Жили собі дід та баба. Поїхав дід узимку на річку, наловив повен кошик риби. Дорогою додому зустрів лисичку та прикинулась мертвою. Дід поклав її на віз, а вона нишком рибу викидала, поки віз порожнім не став. Приїхав дід додому, баба вибігла, а віз порожній. Лисичка з'їла всю рибу, іде стежкою, довольна. А тут з лісу вибігає голодний вовк і бурчить. Лисичко, сестричко, чим би нам повечеряти? А лисичка хитро очима блиснула. Іди, пане брате, до річки, там у воді риба сама стрибає. Привела його лисичка до ополонки й каже: сідай хвостиком у воду, зачаруй рибку примовкою. Ловись, рибко, і велика, і мала. От і вовк сів, хвоста у воду опустив, чекає, а лисичка сміється та втекла в кущі. Сидить вовк, чекає рибу, аж мороз дужчає. Хвіст примерзає до льоду. Він смикнув, не витягає, ще сильніше, аж боляче. А тим часом у селі півні заспівали. Почули люди гавкіт собак і вибігли до річки. Побачили вовка і закричали: «Ага, злодій рибу краде!» Кинулись із криками та палицями. Вовк перелякався, щосили рвонув, хвоста залишив у полонці. Ледве втік до лісу, скривлений, але живий. А лисичка сидить собі під ялинкою і сміється. Мораль. Хитрість годує одного, а довірливість без розуму обертається бідою.